Як відомо, на рівні держави генеральну угоду між сторонами соціального діалогу укладають Федерація профспілок, уряд і роботодавці. У кожній області відповідно регіональну угоду підписують представники місцевих рад федерації, адміністрації і осередків організації роботодавців. Минулого року генеральна і регіональні угоди були підписані на рік уперед. Нормальною ж практикою є планування суспільного діалогу на кілька років, поки діє обрана владна команда. Тому нині угода на рівні держави має знайти реалізацію і на місцях. Сьогодні регіональну угоду по нашій області на 5 найближчих років підписали голова Ради Федерації профспілок області Микола Богдан, голова облдержадміністрації Володимир Хоменко та голова обласного об'єднання організації роботодавців Микола Михалевич.
Проблем дуже багато, це розвиток нашого регіону, ми зацікавлені в цьому всі, і роботодавці, адміністрація. Підприємства повинні працювати, область повинна розвиватися, і люди повинні отримувати достойну своєчасну заробітну плату. Все це положено в нову регіональну угоду на 2011-2015 роки, де передбачено і зайнятість, і заробітна плата, і умови праці. Дуже багато гарантій, які повинні бути витримані на рівні генеральної угоди в нашій області. В першу чергу, що хвилює кожного працівника на сьогодні, це зайнятість. Люди хочуть працювати, люди вміють працювати, люди повинні працювати. Те, що якби не було повністю виконано у минулі годи, це зайнятість. Не всі у нас підприємства працюють, як то хотілося би. Заробітна плата. Заробітна плата, на превеликий жаль, в Чернігівській області одна з найнижчих в Україні. Своєчасність виплати заробітної плати. Ми маємо заборгованість по виплаті заробітної плати, ну і само собою умови праці. Люди повинні працювати в безпечних умовах. Це основне, що сьогодні якби потребує таких відповідних врегулювань на рівні і адміністрації, і роботодавців, і з боку контролю, з боку профспілок.
Угода передбачає, що сторони звітуватимуть увесь її термін про виконання своїх зобов'язань кожного кварталу.
Щокварталу сторони звітують на засіданні соціально-економічної ради, де також представлені роботодавці, профспілки, обласна державна адміністрація. Ми звітуємо згідно плану роботи соціально-економічної ради, ми проводимо такі робочі зустрічі, звітуємо про виконання сторонами відповідно їх гарантій, тому що передбачено у регіональній угоді зобов'язання трьох сторін.